А вже ранок, галичани. Доброго ранку, дорогі наші телеглядачі.
Доброго ранку і доброго вам настрою. Наша ранкова програма триває, і зараз у цій студії ми поговоримо про дуже популярну сферу діяльності, як на мене, яка розвивається, про IT-технології. Вітаємо нашого гостя, це Олександра Федорук, керівник IT-напрямку громадської організації «Самопоміч», а також засновник IT-компанії USoftTech. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отож, як я вже зазначила, IT-сфера дуже стрімко зараз розвивається, і, наскільки мені відомо, в громадській організації «Самопоміч» організовані спеціальні курси чи то навчання для старших людей. Розкажіть, будь ласка, як успіхи?
Так, справді, у нас успішно працює школа навчальна для старшого покоління. Ми називаємо цю групу 60+, 60+, IT-курси для старших людей.
60 плюс і гоп.
А чого така гуцульська назва?
<laughs> Уже успішно закінчили друга група працювати, зараз почала працювати третя група. І ми запрошуємо всіх бажаючих долучатися, як старших людей, які хочуть повчитися, так само і молодь, яка хоче поділитися знаннями з старшим поколінням.
Тобто молодь може навчати старших, так?
Молодь може навчати. Для цього потрібно заявити, що я би хотів попрацювати трошки, бути корисним для нашого суспільства.
Навчити діда грати в Counter-Strike.
Та навчити діда проводити час за комп'ютером, в Фейсбуці, користуватися соцмережами, електронною поштою.
Німецьке кіно дивитися, війну згадувати.
Я знаю, що багато старших людей є самотніми в Україні і в нашому місті так само. Багато дітей поїхало за кордон, і це чудова нагода спілкуватися, стати ближчим до своїх рідних через скайп,
По скайпу.
Або зареєструватись на сайті знайомств.
через скайп-зв'язок. <laughs>
60+.
Так. Отже, долучайтеся, хто хоче себе реалізувати соціально, можете взяти участь у цих курсах як вчитель.
Ти ж, Мар'яна, можеш ти пореєструвати
Так, запрошуємо вас.
Аналогічно.
Так.
на сайтах знайомств?
Ні, дякую.
Я не знаю, це ти пропонувала.
Ні, дякую. Мені знайомств в житті вистачає, дякую, направду.
У нас позитивні відгуки, я чула, що багатьом людям подобаються ці курси, вони залюбки приходять. Спочатку вони, звичайно, мають такий трошки страх перед комп'ютером, бояться натиснути кнопку, але коли закінчують, вони вже ці елементарні навички отримують.
А що їх цікавить найбільше? Власне спілкування?
Їх цікавить і спілкування, яке вони отримують, прийшовши просто в клас навчальний, зустрівшись разом.
І так само і ці технології, які можуть використовуватись.
А приводять подружок з собою.
Так, є такі
Після
Ігор, приходь,
випадки.
пенсію
Так.
приходь, приходь. От зараз закінчуємо ранкову програму і
забрали, то й.
<laughs> Є такі випадки, що люди говорять, ми хочемо втрьох прийти, тому що ми завжди разом час проводимо.
<laughs> подивишся.
Прошу дуже, будь ласка.
То таке
<laughs>
Пані Олександро, дуже багато високих шкіл випускають зараз, власне, фахівців цієї галузі. Чи є в Івано-Франківську, тут у нашому місті, ну, платформи для їх реалізації, де вони себе можуть проявити, реалізувати?
Так, IT-напрямок надзвичайно популярний сьогодні і багато вишів випускає спеціалістів цього напрямку. І в Івано-Франківську є близько 10 IT-компаній, 5 з яких є засновники івано-франківці. І студенти, які закінчують вузи, вони можуть подати заяву, резюме і піти на роботу, влаштуватись на роботу в цій IT-компанії. Для цього, звичайно, їм потрібно мати певні знання, як з технологій, так само і з англійської мови обов'язково, тому що багато компаній не візьмуть на роботу без знання англійської мови.
А як люди приходять до вас взагалі?
<laughs> Ногами, Ігорку,
Старші?
Ми про старших зараз не говоримо.
ногами.
Старші до нас приходять і навчаються на IT-курсах.
Ні, мені просто цікаво, як вони розуміють IT-курси, бо я, як і цілий Рожнятівський район, не розумію, що таке IT. То є якісь комп'ютерні курси, ще ж.
Я думаю, так. <laughs> Я думаю, що ми можемо звернутися до громадської організації «Самопоміч» в Рожнятівському районі і поділитись досвідом організації таких курсів у вас. І навчимо вашого діда і бабу.
Ні, моє там нема.
<laughs> І вони вам по Фейсбуку будуть кожен день повідомлення
Я
Його
<laughs> пересилати.
відрікся там від усієї родини.
Але
діти баба на Закарпатті, він так просто звик говорити від мешканців усіх
так, ще далі.
Регіонів.
найдальших сіл так, нашої області.
Так, але ми зараз говоримо про молодь, про студентів, які, закінчивши вуз, хочуть піти на роботу і працювати, отримувати достойну зарплатню. І платформа є, де працювати, потрібно мати знання, тому що, на жаль, не всі випускники можуть мати достатній рівень, щоб бути вже працевлаштованим. Як правило, IT-компанія ще мусить вчити, вкладати свій ресурс, щоб людина могла вже виконувати якусь роботу і приносити цінність компанії. Це перша така в нас проблема – підготовка фахівців. Наразі ну, ми робимо різні проекти, тобто це має бути комплексне рішення. Якраз минуло 2 тижні, як ми зробили IT-форум для вчителів інформатики міста, де були запрошені вчителі інформатики шкіл міських, і були запрошені як представники вузів, які навчають студентів, майбутніх айтішників, так само і представників IT-компаній, які розказали, що очікують IT-компанії від випускників, які знання вони повинні мати, які навички, щоб ми могли взяти їх на роботу. І я думаю, що форум був достатньо успішним, вчителі отримали певну інформацію, яку донесуть до своїх школярів. Власне, було організовано цей IT-форум для того, щоб ми охопили школярів, щоб школярі залишилися вчитися у наших вузах, вищих навчальних закладах, щоб наші вузи добре підготували цих школярів, вони гарно повчилися, закінчили його і прийшли, влаштувалися в компанії наші, Івано-Франківські, і залишилися тут, а не поїхали в інше місто чи країну.
Та от я якраз до цього хотіла підвести. Ви кажете, що платформа є, працювати є де, реалізовувати є де. Та попри це дуже багато айтішників виїжджають за кордон, тому що бачать там для себе вигідніші умови. Чи гальмує це наш економічний розвиток і як ви бачите з цим боротьбу?
Звичайно, будь-яка втрата кваліфікованого працівника – це мінус там кілька місяців праці, тому що IT-компанія вкладає ресурс на вивчення цієї людини, а держава вкладала кошти на вивчення людини, це ще на навчання у вузі, і людина залишає все і їде. Ну, я думаю, це питання дуже серйозне, воно дійсно гальмує розвиток IT-компаній, економічний розвиток міста, України. Я думаю, що потрібно створювати максимально сприятливі умови для життя айтішників. Вони вибагливі, вони важко працюють, в них важка праця, але вони хочуть і гарно після цієї важкої праці проводити час. Хочуть мати рекреативні зони зелені, хочуть мати спортивні клуби, <laughs> спортивні клуби і так далі.
У нас є?
Тобто вся інфраструктура міста повинна була бути достатньо такою привабливою для айтішників. Так само ми знаємо <clears throat> сьогодення. Багато IT-компаній зі сходу України переїжджають на захід. І я знаю кілька випадків, коли переїхала IT-компанії до Івано-Франківська, що це є надзвичайно позитивний фактор, що вони, власне, в нас залишилися. Але хотілося б все ж таки, щоб приїжджали не тільки малі IT-компанії, але й великі, які мають великі офіси по різних містах України. Ну, Івано-Франківськ поки що немає, ну, крім львівських компаній-засновників, київських немає у нас великих представлень. Я думаю, що повинні бути як кваліфіковані кадри, щоб вони переїхали, так само і інфраструктура міста, яка би позитивно впливала на надходження капіталу сюди до нас в місто.
Послуги співробітників з України для іноземних замовників коштують приблизно, є така інформація, там на 30-40% дешевше, ніж би вони замовляли собі фахівців, там, наприклад, з Штатів чи Євросоюзу. Це правда? Це так?
Так, це правда. На жаль, поки що так, тому що є певний ступінь довіри і, скажімо, напевно, іноземні замовники більше довіряють представникам їхніх компаній. Але Україна досить швидко розвивається в цьому напрямку, досить, досить йде такими впевненими кроками для того, щоб завоювати прихильність іноземних клієнтів, замовників.
Тобто розвиток іде.
Розвиток іде, звичайно. І ми знаємо, що наша франківська компанія отримала топ-100 компаній світу, які можуть працювати в сфері аутсорсингу. Ми її вітаємо, тому що це великий, якби, внесок в український IT розвиток. І так само я ще хотіла сказати, <clears throat> що була на конференції у Києві, iForum, який був минулого тижня, був представник Силіконової долини, який організував конференцію Silicon Valley Open Doors. Силіконова долина, так, яка відкриває двері для
Відкрий двері силікону.
Ігор почув одне з улюблених своїх слів силікон.
початківців. Silicon Valley Open Doors. Це якраз для компаній-початківців в цьому напрямку, які хочуть бути представленими в Силіконовій долині і мають що привезти, показати. І він розказував, що 15 років тому, коли він приїхав в Силіконову долину і сказав: "Давайте будемо працювати східним ринком, це Україна, Росія, східний напрямок".
Угу.
На нього подивилися, сказали: "Це нереально, це неможливо і взагалі це out of question", як по-англійськи, ну, навіть нема про що говорити.
Угу.
І 15 років тому, і що зараз? Це є щорічна конференція, де є понад тисячі учасників, компанії, які приїжджають, які себе представляють, які знаходять там інвесторів. І так само, як заявляють, що ми можемо робити цю роботу не гірше, ніж теж ваші компанії. Тобто це є позитивний фактор. Динаміка є позитивна. Тобто.
А які ваші прогнози на найближчі 5 років щодо розвитку IT-індустрії в Івано-Франківську та в Україні загалом?
Бо Мар'яна вже вивчила ідеально Word, Excel і Paint.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ще треба англійську.
Ще треба.
<laughs> Ще треба англійську.
І ти будеш в Силіконовій долині.
<laughs> Так.
Дякую.
І там я чув преміальні на Силіконовій долині. Безкоштовне встановлення там якоїсь тарілки на хату ще.
Чого? Так, насправді ми йдемо до Wi-Fi мережі всесвітньої, так? Ось.
Які ваші прогнози?
Розвиток великий, та, я так сподіваюся, що буде розвиватися, позитивна буде динаміка, далі зберігатися. І <clears throat> люди будуть отримувати робочі місця, будуть залишатися тут в Україні. Я думаю, що рано чи пізно закінчиться війна, закінчаться ці негативні події, які відбуваються в нас, що прийдуть до нас інвестори, які привезуть сюди гроші, ідеї. Ми зараз спілкуємося з нашим містом-побратимом Арлінгтоном щодо залучення їхніх ресурсів, їхніх ідей, їхніх умінь, можливо, відкриття IT якогось інкубатора, щоб люди могли приходити з ідеями тут, зосереджуватися в тому інкубаторі, і інвестори могли бачити безпосередньо, що можна купити у нас, куди можна вкласти гроші.
І тих запросити з долини Силіконової у той інкубатор.
Так, не нас вести туди, а сюди привозити їх. Це було би дуже добре.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за розмову і насамкінець можете побажати вдалого дня нашим телеглядачам.
І передати привіт родичам.
<laughs> Так, обов'язково всім гарного дня, гарного настрою весняного і тепла.
А вже ранок, галичани, доброго, веселого, бадьорого та позитивного вам ранку.
Народ. Дуже серйозний факт. 29 квітня в народному календарі День Ірини Розсадниці.
Що ти сьогодні посадиш, Юрко?
Я вперше прочитав Ірини Розпусниці,
Кому що у голові?
а ще Ірини Розбий береги, Розрий ярки, розвали стань... Ні. Ну, тобто, нині день Великої Ірини, народ. Треба садити щось, а потім, якщо береги замерзнуть, чекай перешкоди на урожай. Короче, ця Ірина з такого можеш насадити, що може і не посходити.
Словом, прощаємося.
Я вітаю всіх Ірин, а саме Ірину Лончину, Ірину, яка десь поверхами нижче Рабарську, і ще хто є Ірина?
Угу.
Ірину Білик, Ірину Кумутету, яка уродила 4 хлопців і нарешті п'яту дівку. Вуйко сі спроміз, може в'язати в гуц. Все, прощайся тепер ти свою родину.
На такій веселій, позитивній ноті ми будемо завершувати нашу програму. Побачимось завтра у цій же студії, у цій же порі. Не перемикайте і розпочинайте свої ранки разом з нами і менше слухайте Ігоря.
А Ірина Кудлай чи ні?
Гарного вам настрою!